Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення алгоритмів і програм з використанням змінних і різних алгоритмічних структур. Ми з вами продовжуємо виконувати різні завдання в програмному середовищі Python, а саме створення різних цікавих проєктів. Сьогодні ми попрацюємо також з програмою Python, і наше з вами буде завдання змоделювати політ кинутого вперед м'яча. Тобто нам потрібно буде вказати висоту, з якої буде кидатися м'ячик, а також потрібно буде вказати швидкість початкову, з якою кинуто м'яч. Потім наша програма опрацює і визначить, на яку відстань пролетить наш м'ячик і за який час. Вся ця інформація буде відображена в нашому повідомленні. Таким чином ми визначимо, наскільки далеко кинутий м'ячик та скільки часу йому потрібно буде, щоб подолати цю відстань. Виконувати проект ми будемо в середовищі Python. Відкриваємо його зараз. Для цього натискаємо Пуск, всі програми, шукаємо Python IDLE. Відкриваємо для початку середовище IDLE, створюємо новий проект і розпочинаємо введення нашого проекту. Як я вже вам сказав, для того, щоб нам виконати даний проект, нам потрібно в першу чергу здійснити введення початкових значень, тобто швидкість. Позначимо швидкість V дорівнює і вказуємо, що це int, ціле число, input, в дужках, в лапках, вказуємо, що відображення даного повідомлення, що уведіть початкову швидкість м'яча. Ставимо тире, відступ, закриваємо лапку, закриваємо дужку. Enter. Тепер вкажемо висоту, з якої кинуто наш з вами м'яч. Висота це хай буде змінна h дорівнює int input, в дужках, в лапках, уведіть Висоту, з якої кинуто м'яч. Висоту, з якої кинуто м'яч. Ви можете звернути увагу, що я не ставлю апостроф. Не ставлю я апостроф по тій маленькій причині, що апостроф у кодові програми означає відкриття дужок командних, в яких пишеться повідомлення. Тому, на жаль, буде в нас ось така помилочка з української мови. Тепер ми вказуємо наступні змінні, це те, що нам потрібно визначити. Час польоту нашого з вами м'ячика, висота та інші значення. Давайте T, це буде в нас час, і початкове значення в нас буде 0. Потім давайте введемо ще одну змінну x, це відстань, яку пролетів наш з вами м'ячик. До прикладу, ми будемо визначати по кожній секунді, де знаходитиметься м'яч через одну секунду. Х початково в нас теж буде 0. І залишиться ще одне значення, це y. Тобто y це наша з вами буде відстань, загальна відстань, яку пролетів м'ячик. І вона буде дорівнювати х, тобто збільшуватиметься постійно на значення х. Тепер, ой, вибачте, не х, а на висоту. Висота. Y наш це висота, і висота буде відповідно зменшуватися постійно. Так, далі. Тепер визначаємо, що виконуватися наш з вами проект буде до тих пір, доки м'ячик не доторкнеться до землі. А це означає, що ми виконаємо проект з використанням розгалудження з передумовою. Отже, вказуємо, що while, що як виконувати, поки y не стане Перепрошую. Y не стане більшим від значення. Виконувати, доки y буде більший від нуля. Щойно y стане меншим від нуля, проект перестане виконуватися. Потім кожне наше з вами повідомлення будуть постійно нам з'являтися. Кожну секунду польоту м'яча з'являється наше певне повідомлення. Це print в дужках, в лапках ми вказуємо, що час польоту м'яча, ой, перепрошую, звертайте увагу на зміну мови. Час польоту м'яча, закрили лапку, ставимо кому і пропоную вводити наступний рядочок, наступний текст. Округлювати відразу наші результати до десятих. Для цього вказуємо, що round, слово round означає округлити, і в дужках вказуємо яку змінну, змінну t, кома, і циферкою позначаємо до чого. Якщо одиничка, то до десятих, якщо двієчка, то до сотих. Тобто, скільки знаків після коми. Потім вказуємо, що відстань, яку пролетів м'яч, відстань, яку пролетів м'яч, закрили лапку, кома. Аналогічно вказуємо, що це у нас round, округлюємо, в дужках x відстань, кома, теж до десятих, закрили дужку, кома, відкрили лапку і залишилося в нас ввести <clears throat> на якій висоті перебуває м'яч. Так. На якій висоті перебуває м'ячик.
Закрили лапку, кома. Аналогічно round. Округлюємо наш з вами Y. Перепрошую. До десятих, закрили дужку, закрили дужку. Готово. Довгий ось такий рядочок у нас вийде, але далі буде трішки легше. По-перше, уточнюємо, що час – це 1 секунда. Тобто з кожним виконанням t дорівнює t плюс 0,1. Потім х відстань визначаємо. Відстань – це в нас швидкість помножена на час. Дорівнює v помножити на t. І наскільки ж опустився наш м'ячик? Для цього нам потрібно з вами використати формулу з фізики і силу тяжіння. Формула буде наступна, що y дорівнює висота, від неї віднімаємо силу тяжіння, яка складає 9,8, помножити на час, піднесений до квадрата, і розділити на 2. Готово. Ось такий має бути в нас запис. Давайте запустимо наш проект, перевіримо, що ми отримали. Підписуємо, що це політ м'яча. Перепрошую. Політ м'яча. Своє прізвище. Зберегти. Запускаємо наш з вами проект Run Run модуль. Введемо початкову швидкість, хай буде 50, і висота теж 50. Enter. Ми бачимо результати, досить великі запис. Бачимо, що за 3,1 секунду наш м'ячик з вами пролетить 55 метрів, до прикладу, і опиниться перед тим, як доторкнутися, на висоті 2,9 метра. Чудово! <clears throat> Тепер пропоную, окрім того, додати до нашого з вами коду декілька рядочків для побудови графічного відображення польоту нашого м'яча. Давайте зробимо це. Рядочків буде досить багатенько, тому давайте скористаємося. Ставимо на початку першого рядочка Enter, опускаємось, підключаємо модуль малювання. Отже, import, turtle, turtle. Потім опускаємося нижче, ставимо в кінці третього рядочка backspace і вводимо. Давайте побудуємо координатну площину turtle крапка forward, вказуємо 200, turtle крапка backward теж 200. Повернути нашу черепашку в напрямку 90 і задати побудову turtle. Уважно перевіряємо правильність написання. Так, далі опускаємося в самий низ, ставимо Enter, додаємо рядочок, щоб кожну точку після кожного обрахунку нашого циклу дана точка позначалася певними координатами, а саме координатами побудови. Отже, вказуємо turtle, Крапка goto, координати точки. І вказуємо, що це x, y. Enter, Backspace. Тепер вводимо наступні значення. А саме введемо з вами для початку визначення x, тобто x це наше позначення дорівнює, і де має зупинитися наш з вами проект, V помножити на час мінус 1 десята секунди. Тобто зменшуватися буде. І час побудови. Тепер залишилося прописати 5 рядочків для виконання побудови нашого з вами проекту. Отже, вказуємо turtle крапка підняти олівець, Enter. Потім крапка goto 0, h, перша точка. Потім початкова наша точка, звідки буде починатися. І залишилось останні два рядочки, а саме зменшення рух нашого м'ячика. Мінус 15, до прикладу. І вказуємо turtle крапка right, округлити, round, значення x До десятих. Закрили дужку. Ось такий остаточний код. Натискаємо файл Save, зберігаємо, Run, Run модуль. Введіть початкову швидкість м'ячика. Давайте введемо 60, а висота, з якої кинуто, хай буде 25. Enter. Бачимо, відбувся, порахувало. А тепер нам цікаво ж, чи побудова відбулася. Для цього ми згорнемо дані два вікна і побачимо ось нашу з вами побудову. Бачимо, звідки висота вказано 25 і пролетить 132 метри, якщо швидкість буде у нас вказано 60. Давайте ще раз виконаємо даний проект, але тепер введіть початкову швидкість буде 10, а висота, до прикладу, 50. Натискаємо Enter. Відбувається обрахунок. М'ячик летітиме, ми бачимо з вами знову 3 секунди, трішки більше 3,1 секунди. Пролетить він відстань 31 аж метр подолає. Тепер погляньмо на побудову. І от така побудова. Чудово. Все, ми з вами завдання успішно виконали. Виконаний проект уважно перевірте, якщо виникли помилки, виправте і покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. В цьому проекті, як ви бачите, ми з вами, окрім того, що використали цикл з передумовою, так ще і використали функцію побудови графіка. На цьому середовище Python можна закривати. На цьому ми з вами завершуємо. Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником для повторення. Це саме розділ 4 з інформатики для 7 класу підручник. Я з вами на цьому прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. А також, хто має бажання, можуть підтримати мій канал фінансово. В описі я залишу посилання на BuyMeACoffee.